Доброго дня! Що сьогодні у нас п'ятниця, а я вирішила, <laughs> так як сьогодні ми до чотирьох, то я вирішила зайти в секонд-хенд. Що я улибаюся, <laughs> губи сині. Я думала, на вулиці потеплішало. Я не надягла картуз, не надягла свій шарфик. І вийшла так і замерзла. Думаю, ну це вирішила, що вже жара. <laughs> А воно зовсім не спека. <laughs> Так що зараз поїдемо з вами. Ну, я поїду в секонд-хенд і схожу в магазин. Познімаю вам відео, що там є. Сьогодні там у нас сто, здається, сто вісімдесят чотири. Ну, це ті, той магазин, де буде у неділю розпродаж. Тому <laughs> поїдемо, подивимось, що там є. Я не була, не знаю, як завжди. <laughs> Поїду, подивлюся.
Вітаю! В примірочній світла немає, тут у них підсвічується, ну, начебто видно мене. Я покажу, як я ще пальто вдягла, сумочку цю взяла, зняла рожевий светр, тому що, думаю, я запарюся в магазині. Взяла пальто. Тут було дуже багато пальто, тому я вирішила їх вам всі приміряти, які мені сподобались. О, дивіться, <laughs> все для нас, нам включили світло. Так, перше приміряю пальто від Zara. Це тут сімдесят відсотків вовни, і воно дуже красиво мені сподобалось, як воно сідає. Е, начебто воно без пошкоджень, але потім приміряючи, я, бачите, побачила, що там є таке, як наче, як наче щось або витерте, або міль з'їла вовну. Покажу вам ближче потім. Як сіло, мені подобається. Дуже стильно, дуже гарно. В розстьобнутому вигляді зовсім мені дуже сподобалося пальто. Це мого розміру, і мені здається, що воно навіть гарно на мені виглядає. Хоч і з сірими штанами, але все одно дуже, досить гарно. Зара розмір L. По всьому іншому частинами, ось бачите, я вам покажу. Ну, як для себе брати, то це незначний дефект, його там зовсім не помітно, це треба роздивлятися. А як для продажу, то я думаю, що не, не годиться таке пальто, тому не брала. Вовна сімдесят там з лишнім відсотків, дуже гарне. Наступне пальто – це вовна з кашеміром. Склад не знайшла, але там на бірці написано було, що вовна і кашемір. Потім вам покажу. Зроблено в Італії. Написано шістнадцятий розмір, але я думаю, що це якби більше мірить, ой, мало мірить, тому що кожен бренд по-своєму визначає розмір речей. І мені здається, що це десь так сорок восьмий розмір. На мене Так, воно сіло нормально, якби ще вдягти теплий светрик під низ, щоб воно було більш таке от при, при мені, то воно було б досить гарно. Пошкодження я на ньому не знайшла, хоча дуже й не розшукувала, досить гарне пальто. Мені комірець сподобався, і як воно сіло на мене, також мені сподобалось. І довжина, не люблю довгі пальто, і не люблю, щоб вони там аж прямо мені <laughs> заважали ходити. Це якийсь бренд Сюзан. Чорний колір завжди показується на камері як такий дуже брудний, але там були ворсинки, їх потрібно почистити. Ну, взагалі його потрібно почистити перед тим, як носити. Ну, пошкоджень, я ж кажу, що я не знайшла, але досить гарне пальто, як на мій смак. Ще одне полу-, напівпальто знайшла, але воно, бачите, вже там було з моль, міль його трі-, трішки вже покоцала, хоча воно мені дуже сподобалось. Сподобалось воно, як застьопується отут по, по комірцю, по горловині. Бачите, як красі-, красиво воно застібається, воно двобортне і таке ніжно, ніжно таке персикове, ніжно-бежеве, не знаю, як сказати. От мені, коли відклала цей воротник і показалось чорна, чорний колір, ну, мені не сподобалось. А саме більше от подобається, коли воно от застібнуте. В такому стані воно дуже чудово виглядає. І під-, плечі такі, бачите, вони з підплечники, з підплічниками. І покажу вам, де воно пошкоджено. Воно і там пошкоджено, і потім ще я зня-, зняла його на вішак, повісила, і також видно було, що воно пошкоджене. Е, якийсь бренд Каста Лондон, чи Кеста, Кеста, здається, Кеста Лондон, е, вовний кашемір. І тут є бірочка зі складом. Пишуть нам, що тут сімдесят вовна і десять кашемір, і двадцять поліамід. Бачите, отут от поз'їжджено вже мілью. Ну, дуже гарне воно, дуже гарне, і тканина красива, і воно не, не брудне, але от оця міль зіпсувала все. Далі приміряю піджак. Піджак — це такий, як сорочка із джинсов-, джинсової тканини. Кишеньки такі з необробленим краєм, на гу-, на кнопках, не на гудзиках. І такий цікаво пошитий із різних лоскутів ткані, тканини. Бачите, як печворк таким цікавий. Один рукав зверху темний, знизу світлий, а інший зовсім в протилежному кольорі виконаний. І спинка там також вона по-, по-іншому.
Цікавий. Це бренд Буху, сто відсотків бавовна. Ну, такий досить непоганому стані. Пошкоджень по ньому не було, ні плям, нічого. В гарному стані. Ще от знайшла таке пончо. Це пончо від бренду Missoni. Там є бірка, але я не можу бути впевнена, що це оригінал. Ну, можливо, навіть оригінал. Я от в ньому зараз знаходжуся, мені в ньому тепло. Тут п'ятдесят відсотків вовна, п'ятдесят відсотків акрил. І воно в ідеальному стані, дуже приємне, без пошкоджень, без зачепок, дуже гарно сіло. І це так, мені здається, все одно, що це оригінал. Бірка тут тільки одна, зараз я вам її покажу. Бачите, така от горловина. Отака бірка, вказаний склад. І позаду вказано, як доглядати за цією річчю. Більш ніяких бірок на ньому, на цьому пончо я не знайшла. Немає бірок більше. Покажу вам, як бачите, немає. Воно ніде не защіпається, таке як е, палантин, тільки <laughs> розрізаний, ну, пончо, як, ну, пончо зв'язаний та і все. Тому вам показую його. Я думаю, що це оригінал, чому ні. Виконане дуже гарно. Пишіть мені, як ви думаєте, це оригінал. Ще знайшла такі цікаві ботинки, черевики в натуральному замші, в гарному стані, без пошкоджень. Другий не брала, не дивилася, але цей гарний, стан такий досить непоганий. І ще знайшла такі мокасини від Skechers. Написано тридцять шостий розмір, але вони, мені здається, більше мірять, тому що, ну, начебто по розміру, так як дивлюся, то на тридцять восьмий, тридцять сьомий сядуть. От так от виглядають ці ботинки, ці черевики. У них зручно, я стояла, туп-, тупцювалася в них, тупцювалася. Досить гарні, по, на тридцять восьмий розмір так, вони будуть. У мене теплий носок, і вони мені ніде не тисли, навіть попереду ще було місце. Тому підійдуть на осінь, на таку трошки прохолодну погоду, тому що воно без утеплення. Це такі ще макасіни приміряла. Я вам, як і казала, що, мабуть, це більше мірять, тому що на мій тридцять сьомий з половиною розмір, ще й на товстий носок досить добре сіли. І там така підошва, що вона аж пружинить, аж, аж підпригуєш. Так от я по-, намагаюсь показати, що коли ступаєш, то аж підпригуєш. Мені сподобалось, що вони такі плетені, бачите, з такими цікавими різнокольоровими смужками поплетені, ну, гарні.
Так, сьогодні у нас п'ятниця, сто вісімдесят чотири, зважу вам оце пальто, сто п'ятдесят сім гривень, оце пальто від Zara. Ще походила по магазину, думала, можливо, ще щось знайду, було дуже багато людей. Подивилась цей кардиган, уже з вами, так його розглядаю, і потім знайшла його пошкодження, хоча це сто відсотків вовна, і такий він різнокольоровий, думаю, чого ж він висить? Чого ж він до цих пір висить? А от чого. Я взяла за рукавчик і побачила, що там є пошкодження, бачите? А хоча дуже шкода, красивий такий, різнокольоровий. Ну і погортаю вам трошки светриків. Светрів було дуже мало, тому що це сезон і светрів, светри дуже розбирають. Оцей мені светрик сподобався. У складі тут є трішки вовни, бренд Next. У складі є трішки вовни, тому я вирішила, і альпака там, здається, є, і кольора такі приглушені, красиві, тому вирішила вам так взяти, показати. Ну, більш ніяких нічого такого навіть е, із вовни не було. Оцей сподобався светрик. Це акрил то, своїм кольором, дуже яскравий, красивий колір. Такий кардиганчик, він мені, я його взяла в руки, він мені здався, нібито тут є вовна, тому я також вирішила його витягти і вам показати. Розмір великий, десь п'ятдесятий, ну, на мене буде точно великий, хоча, якщо як оверсайз ви любите носити оверсайз, то він досить гарно підійде. Тут в складі є трішки вовни, небагато, в основному акрил і поліамід. Трошки брудний, роздивляюся разом з вами, я його не бачила раніше. Думаю, і вам покажу, що тут є. Ну, це такі от светрики залишаються. Давайте по взуттю. Це я поставила те, що приміряла. Тепер покажу вам тут далі, яке взуття є. Якісь чоботи, не знаю, до чого вони ці чоботи, кросівки. Ну, взуття начебто й багато, але щоб щось таке гарне знайти, то я не бачила. Оці босоніжки нормальні такі, їх тільки почистить, помить. Вони шкіряні і всередині також шкіра, ну вже заношені, ну як хто хоче, хто бажає, то можна їх вичистити, вимити. Оці від Clarks мені сподобались, досить цікаві, маленькі. Це такі більш як на дитячу ніжку. Мері Джейн такі цікаві. І ще з цього боку покажу вам інший стелаж. Кросівки оці як трекінгові, вони такі досить важкі, але для походу в гори це, це незамінна річ. Вони були без пошкоджень, зовсім цілі, ніде нічого не відійшло. Ну, другий я попереджаю, що другий я не дивилася, цей був в ідеальному стані. Трошки брудний, а шкіра, шкіра і е, тканина були чисті.
Так, далі дивимося, що у нас є. Оці якісь такі калоші. Це як калоші гумові. Оці були босоніжки, бачите, Next, але вони абсолютно нові. Всередині шкіра, зовні шкіра в новому стані, на танкетці. Оці були черевики чоловічі, замшеві, гарно виглядали, хоча підошва вже була зношена. Сподобались оці ботинки. Це не натуральна шкіра, хоча вони зроблені досить цікаво, і вони були без пошкоджень. І мені здається, вони дуже гарно сядуть. тридцять восьмий розмір, здається, не пам'ятаю точно. І, ну, дивіться, як вони зроблені, і підошва красива, і ці декоративні моменти також мені сподобались. Оці босоні, туфлі, це туфлі на такому підборі, як Kitten Heel, трошки вище, і вони як Mary Jane застібаються. Це натуральна замша, гарні, в гарному стані. Хто полюбляє туфлі, то можна купити. Не пам'ятаю, який, не пам'ятаю, який розмір був. І ще отакі оце знайшла туфлі, це також нові, тридцять сім з половиною. Зверху шкіра, зсередині і шкіра, і шкірзамінник, але там всередині, уже там, де шкірзамінник, вони почали вже сипатися. Бачите, потріскались, то вже буде воно все сипатися. Такі були лофери, не знаю, шкіра чи ні, вони дуже легенькі. І оці сподобалися ще босоніжки через пальчики в'єтнамки. Це шкіра, натуральна шкіра, і устілка шкіра, і оце от сама виконана зі шкіри, зроблена в Італії, в гарному стані. Ще ці були New Look, не натуральна замша. Ну, отакі оце були знахідки сьогодні.
Поки доїхала, вже стемніло. Я купила в магазині, ще зразу вам скажу, тому що багато не набирала, що, що там вдома вже знімати. Зніму зараз зразу. Я забрала оце пончо від Missoni. Я не знаю, це оригінал чи ні, я вже говорила, але <laughs> я забрала. Як і можна залишити Missoni, якщо тут так написано? <laughs> Ну, не знаю, не залишила, буду вже вдома розбиратися. Це оригінал чи це підробка. Більше ніяких бірок немає, тільки та. Воно таке тепле, тому забрала. Сьогодні сто вісімдесят чотири гривні за кілограм, завтра буде сто дев'ять, післязавтра буде сорок дві. Ну, я думаю, що ми, я схожу в цей магазин ще або завтра, або післязавтра на розпродаж, мабуть, на, мабуть, на розпродаж. Що там буде уже таке цікаве, щоб не було шкода грошей, як я оце зараз. Ну, Можливо, не треба було, не потрібно було брати. Можливо, це щось напишете, що це підробка. Ну, підробка і підробка. Я ж, я ж не, не запевняю, що це оригінал. Тому завтра зустрінемось в нових відео і буду знімати вам нові секонд-хенди. Я вже пропустила декілька тижнів тут у нас в Сумах. Подивимось, що залишили, що завезли новенького. Мені це дуже цікаво, тому я постійно вам про це наголошую, що я хочу завтра піти в секонд-хенд на останні, на передостанні дні, ну прямо мені аж кортить. <laughs> Отакі справи. Дякую вам за те, що ви підписуєтесь. Дуже вдячна за коментарі. Я <laughs> ділюся з вами своїми образами, як я вдягаюся. Знаєте, в холодну погоду, ну, важко вдягтись щось гарне, щось красиве, тому що намагаєшся закутатись, намагаєшся більше так тепленько вдягтись, уже не дивишся на те, як це красиво чи ні, а все одно хочеться нам, жінкам, виглядати незвичайно, виглядати дуже стильно, виглядати цікаво, красиво. І тому ми такі жінки, якби тряпочниці, як кажуть. Ну, не знаю, я вважаю, що що нам ще треба для щастя, тим більше в цей час. Ми себе розважаємо, ми намагаємось собі підняти настрій, і я також цим займаюся, я собі піднімаю настрій, я розважаюся і розважаю вас. Я думаю, що вам цікаво дивитися <laughs> на те, як я тут з собою вдягаю себе і роздягаю, і все підряд. Тому будемо завтра знімати відео. До зустрічі! Всіх люблю, цілую!